Доброго дня, друзі! Хочу вам розказати про свій мотоцикл, який був куплений минулого року в жовтні. І, ну, на ньому я вже їздив. Їздив в Бакоту, попереднє відео ви можете подивитися на цьому же YouTube каналі. До Львова на обслуговування їздив, я його пригнав з Одеси теж своїм ходом. От. Ну, але тепер він готується до поїздки в Норвегію. Ціль Нордкап, мис. Це буде сам одиночна подорож з палаткою. Ну і буду розказувати, як воно все буде відбуватися. А тепер хочу розказати про мотоцикл. GS 850. Робив апгрейд в основному сам. Дещо було куплено в салоні, але багато чого було куплено в Аліекспресі. Так от, защита рук була куплена на Аліекспресі, монтувалася доволі просто. Тут ці кріплення відкручуєш, відкручуємо, і вона сюди сідає 100%. Точно так і сюди, ніяких доработок не треба було. Їдете, досить зручно, рукам тепло. Якщо нормальні рукавиці, підогрів включаєте, рукам ідеально. Вітрове стекло. Вітрове стекло, його оригінальне було таке маленьке, ну, воно було незручне. Тобто весь вітер получався, я приймав на груди. Я заказав таке, прийшла фірма Капа. Я його сам обрізав, обробив. Тобто все сам, ніяких допоміжних не треба було. Болгарка, наждачка, шліфшкурка. І все воно було зроблено дуже гарно. Сідає по кріпленнях ідеально. Кого цікавить, пишіть силочку на AliExpress, можу дати. Захист фари. Захист фари точно так. AliExpress, там можна з надписю, можна без надписі. Ну, я взяв з надписю. Ну тут були складності. Тому що кріпиться воно от сюди от. От сюди от. До нього всі є болтики, все, нічого докупляти не треба. Но, щоб його закріпити, треба було знімати цю повністю обшивку. Щоб не знімати, я от сюди, от всередину, зробив ключ на 10. Вигнув його під 90, під 45 градусів. І от туди ви його забиваєте, там фіксуєте всередині болтика і звідси зажимаєте. З протилежної сторони робиться аналогічно. От звідси от, отам болтик, отам от всередині. Туди забиваєте і зажимаєте. Ну, трошки треба покорятися. Можна не мучитися, розібрати цю обшивку. Ну, да я не хотів цього всього робити. Я зробив так, як зробив, вроді би нормально. Перенос Перенос кріплення телефона. От він тут кріпився, оце от зарядне. Оце от сам оцей блок, його рідний, BMW-шний, тут кріпився, ну він був голий. Тут можна було докупляти модуль, одно, друге. Я б купив інакше, я взяв кріплення теж з AliExpress, силочки є. Сюди же взяв, переноситься повністю 100% цей модуль. Якщо я не помиляюся, десь за $30 я його купив. Він переноситься. Тут ми маємо ще два USB роз'єма, тобто додаткові. Зарядка працює, провірено, навіть в дощ. Помилок ніяких бортовий не вибиває, так як ніякі додаткові опції я не підключав. От, по рулю далі. Тут кнопка включати-виключати світло, ну, тобто денні ходові вогні я поставив, на дуги закріпив, заказав на Аліекспресі, підключив до акумулятора напряму. Тут під сидіння, ну, для того, щоб не було днем на трасі видно. Ночі я їздити не люблю, тому що не моє воно ночі їздити на мотоциклі. Хто би там що не казав, світло тут мотоцикла добре, але воно не моє. Далі я поставив кріплення управління GoPro фірми Telesin, теж заказував на Аліекспресі. Працює, нарікань не було. Знімається в двох варіантах. Можна так знімати. От. А можна, о. А можна його знімати разом з кріпленням. Тобто з кріпленням зняли і назад можна ставити. Дуже зручно, тут їдете, тут же управляєте, включаєте GoPro на шоломі. Це блок управління 10-м GoPro. Далі зарядний пристрій, теж з AliExpress. Кого цікавить, силочки я на ці всі речі можу скинути. В описі щось покидаю. Одним словом, пишіть, питайте. Спеціальне кріплення, пише водозахисне. Тут є виход на Type-C і USB. Пише, що швидко заряджає. Ще не пробував, протестую, скажу. Воно підключається сюди напряму в штатний прикурювач. Тобто я спочатку думав, виведу його в задній кофр, але потім подумав, що забуду виключити напряму до акумулятора, посадити акумулятор. А так, штатний прикурювач BMW-шний. Тут є такий, був куплений додатково дріт з переходником на DIN 2. Може, таке є в інших мотоциклів DIN 2, але BMW-шники придумали так. Може, у когось йде штатний прикурювач. Не знаю, казати не буду. Далі така сумка. Може, хтось посміється, може, хтось ні. Куплена в Чехії, в Лідлі. Перша така моя сумка була куплена в Румунії в Лідлі на попередній мотоцикл BMW 800.
Теж ГС. Від'їздив за мною 20 тисяч, телефон ніколи не промокав, зберігається, кріплення держиться надійно. Одним словом, тепер я купив цей мотоцикл і був в Чехії в Лідлі, і купив зразу дві такі сумки. Ну, тому що вона, ну, трошки така дешманська, трохи відцвітає одно друге, але я нею дуже задоволений. Може, як талісман, може, ще щось. Тут не знаю, щось вона мені подобається. От я її і купив. Сумка BMW-шна, куплена на сайті BMW Motorrad. Трошки довго чекав, довго вагався, чи брати сумку з кріпленням на бак, чи брати сумку з кріпленням на ремні. На бак я чогось не хотів, не знаю, побоявся. Ну, не готовий казати. Купив таку, досить об'ємна. Вона розкладається ще додатково, якщо щось багато поставити. Тут є різні такі кишеньки. В одній я поставив ніж, такий на всякий случай інтертуловський, швейцарський. В другій стороні стаканчик такий розкладний. В попередньому відео я показував. Я з нього біля монастиря воду вже пив. Ну і одноразовий пакет на випадок, коли десь насвинячив, щоб за собою прибрати. От. Отак воно кріпиться. Отут один ремінь, отут от до рами. І два кріпиться сюди на фастексах. От вони уходять під сидіння. Натяжку додаєте самі. Тобто тут в сумочці ще додатковий до нього чехол ставиться. Тут на документи. Ну, я тряпочку вожу. От. Вмістимость сумки я вам покажу в наступному відео. Буду знімати речі, що в сумках, в кофрах, в сумках. Наразі так. Треба заправити, ви цей фастекс відщолкуєте. От. Бак відстібнули, відкрили. Цю сумочку ставите назад, заправляєте захист. Сумку підтиснув, вона защолкнулася. Но для того, щоб встановити цю сумку, я всюди читав, що вона тре бак. Тобто лакофарбове покриття мотоцикла може пошкодитися. Для того я відправив, знайшов в інстаграмі людей, які покривають машину бронепленкою. І ця от верхня частина мотоцикла була покрита повністю бронепленкою. Тому що ще час від часу я замість цієї сумки, коли катаюся, люблю садити синочка. Він теж спереді на баку сидить. Відео в інстаграмі можете подивитися. І для того, щоб це все не царапати. Є в мислях покрити і це бронепленкою. Ну, ще вагаюся, чи потрібно, чи не потрібно. Ідемо далі по дугах. Дуги Були куплені по інтернету у хлопців, якщо я не помиляюся, з Запоріжжя чи з Дніпра. Ну, в мене адреса є, кого цікавить, але є нюанс. Ці дуги перероблялися. Перероблялися власноручно повністю, тому що сама конфігурація дуг мені не подобалася. Вони кріпилися, отак тут вони закінчувалися і кріпилися до вуха мотора. От сюди до вуха мотора вони кріпилися отакою трубкою. Я посчитав, що якщо десь упасти, удар получиться прямо сюди, щоб не відломало вухо мотора. Для того я доварив трубку, вигнув ресору, пересверлили кріплення, доварили і зробили так, по суті, як в оригіналі воно би мало кріпитися. Далі все по оригіналу. Тут я теж доварив одну таку дугу ще зверху з трубки, щоб воно мало вигляд, тому що воно мені трошки не подобалося по конфігурації. От. Тут є ці противотуманки, які я говорив, що я їх закріпив, от, щоб денні вогні. Точно так з цієї сторони було перероблене кріплення. Тут трошки приходилося робити інакше, знизу теж було відрізано, отут видно переход. Ну і тут ця ресора треба було вирізати, вона кріпиться до кріплення лапки, але тут мішало і інший угол. Тут прийшлося вигинати угол, одним словом, підгонка зайняла трошки-трошки багато часу. Але я зробив, хлопці мені покрасили. Ті хлопці, що робили і кофри, за кофри я ще зараз розкажу. Я довольний, навіть був на BMW сервісі на плановому ТО. Вони самі були в шоці, як я це все підігнав і це все зробив. Сумки на бак я заказував теж в інтернеті. Хлопці робили то лі в Харків, то лі Запоріжжя. Ссылка на цю людину є на сайті Серко Мото. Це чоловік, який робить кофри, за які я зараз буду розказувати. І от коли я замовляв ці сумки, була опція заказати ГС цю. Можна було взагалі без надпису, ну да я захотів під колір мотоцикла, ну і відповідно з ГС комплектації. Сумки вмістимі, користуюся, їздив досить непогано. Тут я тапочки поставив, кросівки і ще деякі банки. З другого боку повністю вмістився чехол. От вона так відкривається.
Тобто дуже швидко, не треба заморачуватися, на фастексах витягаєте. От вона. Їздив в пилі, все чистенько. Ага, і чехол під спальник я туди поклав. Воду це, ну, щоб пити. В будь-який момент можеш достати. Закручуєте. Я їхав на Бакоту, там їхав по бездорожжю. В пилі все не пропускає, все чистенько, мотоцикл потім ночі стояв, теж все було сухо. З іншого боку чехол до мотоцикла повністю вліз. Точно так, кріпиться, кожен кріпить по-своєму, в кого як дозволяють дуги. Тому що якщо би був подумав наперед, був вивів би гаки для кріплення. Но, на жаль, наперед я не подумав, так як я і не подумав наперед вивести тут кріплення для противотуманок. Зато прийшлося трохи колхозити, ну, але може ще мені колись руки дійдуть, і я ще щось придумаю. Йдемо дозаду. На сідушку я купив теж на Аліекспресі сітку. Ну, вроді би зручно. На попередньому мотоциклі в мене сітки не було. Тут є, ну, зручненько. Їдете, вроді би, щоб м'яке місце не страждало. Кофри, як я казав, Серкомото. Сайт його є в інтернеті. Я довольний, кріпляться добре. Пилі влагозахисні. Що всередині в кофрах, я покажу трошки пізніше. В наступному відео два одинакових кофра. Просто оцей один вужчий із-за вихлопної. Та в цій комплектації мотоцикла вихлопна йшла Акрапович. В тій попередній, не попередній, а трофі, там вихлопна звичайна. Це комплектація ралі. Один кофр вужчий, другий кофр ширший. Так як тут вихлопна, то трошки є розбіжність у кофрах. Цей більш вмісткіший. Коли я замовляв ці дуги для сам кріплення під кофри, вони йшли цілі. Вони йшли цілі. Я попросив, щоб мені їх розрізали і зробили так на такі болти, так як у 1250, щоб воно можна було розібрати, легше монтувати і те все. Ну і сюди це центральний. Його треба було рівняти по горизонту. Зі спиночкою тут він.
Тут спинка, отут от, для другого номера. Крепежі ці всі працюють. Враховуючи, що я буду їхати без другого номера, тут я цепляю таку сумочку. Заказав Ренко Бакс, теж є наші хлопці українські роблять. Ціну не пам'ятаю, але сумкою довольний. Вмістима, водозахисна, монтується шикарно. Теж на фастексах швидко знімається. Тут її, що я в неї буду ставити, що її вміст я буду показувати теж в наступному відео. Ну, в основному тут буде все, що стосується до ночівлі. Тобто спальник, палатка і все решта. Кого цікавить, переходите по назві, воно, ну, Google виб'є. Що це таке? Це я придумав таку каністру, щоб воду постійно не шукати. Якщо десь треба попити, руки помити, якщо десь на ходу в кофейнику чай, каву собі зварити чи їсти. Цю я каністру заказав на Аліекспресі, так і закріпив, що її можна швидко зняти. Стоїть вона тут мертво, от хитає цілим мотоциклом. Недолік: трошечки важка і трошки громістка. В Ютубі у Берестевича я бачив тоншу. Вона, правда, більш ширша, але тонша. Ну, ця трохи товща. Є такі нюанси. Вот. В ній там хтось розказує, що бензин возить, її на дуги хтось кріпить. Ну, бензин я вирішив не вести, на дуги не кріпити. Отак я придумав ставити зверху на кофр. Там звичайну питьову воду. Тобто, щоб не шукати, ви собі приїхали на місце, стали, зняли. Тут же маєте і рукомойник. Зараз покажу, як це працює. Її я переробив кришку, тому що тут була трубка всередині, треба було то все довго заморачуватися. Я заморачуватися не став. Пішов в сантехнічний магазин, купив такі переходники, купив то все, ну і кришку, щоб не мазалося. Тобто, отак воно все працює. От ви відкрили, тут чистенько, якщо вам треба руки помити, ви раз, от, відкрили, і водичка потекла. Ну, тече наразі на кофр, але його можна поставити в будь-якому місці і будь-як закріпити. Якщо тут, тут є воздух спускати, щоб підтягувати. Все воно отак працює. От. Отак воно відстьобується. Отак. О. От. Знизу я приклеїв на двосторонній скотч Утеплитель від ламінату, щоб не терло кофр. Ну, шкода все-таки. Тут я поставив на дугу таке кріплення для кронштейн такий для кріплення телескопа Insta360. Можна кріпити камеру GoPro, можна Insta360 камеру. Витягується. Їздив, чітко воно все працює, закріплюється. Тут виставляється горизонт. Тобто все воно тут працює, фіксація надіжна. Ну, не знаю, камеру ще не губив. Як воно буде, час покаже. Вот. Точно таке кріплення стоїть отам на передній дузі. Тобто я два, щоб їх не ходити, не розбирати. От тут точно таке от кріплення я поставив. Вот. Ну і ще що з апгрейдів, це я поставив розширювач лапки. Теж заказаний на Аліекспресі під колір мотоцикла. Гарно служить, не розкручується. Єдине, що під нього я поставив двосторонній скотч, тому що, щоб не було зазорів, щоб він не дребіжав. Тому що є, виходить, лишні звуки. Ну що, по мотоциклу я розказав все. Кому сподобалося, ставте лайки, підписуйтеся. В наступних відео буду розказувати, що в сумках, в кофрах, як я робив цю всю укладку, що як я розчитав, зарядні і все решта. Ну а далі буде поїздка в Нордкап. Все, всім привіт!